Тема стресу для українського суспільства зараз, та в принципі, як і завжди, є надзвичайно актуальною, тому я також вирішила зробити невеличке відео про те, що таке стрес, як він впливає на наше життя і якщо з ним можливо боротися, то як. Перше і найважливіше, що ми повинні з вами зрозуміти, це те, що стрес є нормальною, адекватною і навіть правильною реакцією нашого організму на ситуацію, яка або буквально, або в нашій уяві загрожує життю. Коли на нас летить автомобіль на височенній швидкості і наше тіло таке: оу, зараз відбувається сильний стрес, це змушує нас мобілізуватися і робити якісь дії для того, щоб врятувати своє життя, тобто, щонайменше, відскочити в іншу сторону. Але якщо взяти ще одну стресову ситуацію, до прикладу, здачу важливого іспиту, і як ми сильно іноді через це хвилюємося, для нашого організму ця подія сприймається як сильний стрес і загроза життю, хоча я думаю, що ви не знаєте людей, які би могли померти від здачі важливого екзамену. Що ще може здаватися більш абсурдним, це ось той стан, який ми ще любимо називати метеликами в животі, коли ми, наприклад, закохуємося або очікуємо на якусь прикольну поїздку в майбутньому, а ми думаємо, що вау, у нас таке приємне, класне хвилювання, ми такі перезбуджені, хоча рівно в цей момент відбувається точнісінько такий самий процес стресу в нашому організмі. Йому байдуже, вам добре в моменті чи погано. Все це є стресом. То чому всі таблоїди кричать, що зі стресом потрібно боротися? Ще його називають тихим убивцею, і насправді це правда. Але зараз я поясню чому. Річ у тім, що стрес поділяють на два види – хороший стрес або еустрес і поганий стрес або дистрес. Хороший стрес ми зазвичай переживаємо в моменти, коли нам потрібно різко мобілізуватись. Наприклад, може згадаєте, якщо телефон падав у когось на асфальт, і ви піднімаєте екран, у вас серце трясеться і бачите, що там все окей. От зараз ви приблизно пережили еустрес. Або ж еустрес, як приклад, який я вище наводила, про закоханість, про, наприклад, отримання якоїсь нової а, класної роботи мрії, і ви всі в переживанні в перший робочий день, а що ж там буде попереду. Чого не скажеш про негативний стрес? Головна його відмінність в тому, що він є інтенсивнішим та, увага, тривалішим. Тобто, якщо стрес дається нам для того, щоб ми змогли мобілізуватися в моменті і врятувати своє життя, то коли ми дуже довгий час знаходимося в цьому стані гіпертонусу, наш організм буквально починає згорати, тому що спалюються всі ресурси, які в нас є. І через це ми можемо почати хворіти, погіршується імунітет, якість шкіри, може почати випадати волосся, Починаються проблеми із шлунково-кишковим трактом. Якщо ви коли-небудь чули ось цю штуку, як заїдати стрес, то це абсолютно правда, тому що багато людей починають набирати кілограми і заїдати стрес, але є і люди, які навпаки дуже сильно худнуть. Особливо небезпечним дистрес є для людей, яких, знаєте, як то кажуть, сердечко барахлить, тому що таке сильне навантаження на серцево-судинну систему в довгій формі може призвести до дуже паскудних наслідків. Саме через цей дистрес всі лікарі настільки голосно кричать про те, що, будь ласка, зробіть щось зі своїм життям, потрібно зменшити стрес. І зараз я пропоную вам класних шість способів, які, на мою думку, є найбільш ефективними у боротьбі із стресом. Перший такий надзвичайно дієвий спосіб вписується в вираз: якщо ви хочете перемогти в бійці, то найкращий варіант її уникнути. Так само працює і зі стресом. Якщо у вас є в житті сфера, яка двадцять чотири на сім генерує вам шалений стрес, можливо, зараз настав час задуматись над тим, щоб подбати про себе і буквально забрати себе із цього джерела шаленого негативу. Цей спосіб буде актуальний для людей, які зараз знаходяться на ненависній роботі або перебувають в токсичних складних стосунках. Можливо, навіть це буде актуально для студентів, які дуже ненавидять своє навчання і не розуміють, чому вони стільки нервів спалюють на цій дурній сесії. Для того, щоб зрозуміти, чи варто звалитись з цього середовища, я пропоную вам дати відповідь на два дуже важливих питання. Перше, чи вартує воно взагалі того? І друге питання, чи єдине це місце у всьому світі, де ви можете отримати те, заради чого ви так страждаєте? Але є менш радикальний спосіб перевірити, чи дійсно вартує воно того, чи дійсно вартує воно ваших сил і нервів, і здоров'я, це взяти хоча б невеличку перерву, скажімо так, передихнути від стресу. В крутих компаніях дуже часто працівників, які вже, знаєте, все, не можуть, заганяються, виганяють умисно в такий, знаєте, примусову, в таку, знаєте, примусову відпустку, що типу, будь ласка, наберіться сил, побалдійте трошки і потім повертайтеся в звичний режим. І ця штука насправді працює, тому що дійсно взяти хоча б невеличку перерву по можливості від стресу допомагає організму банально відновитися. А далі вже питання до вас, чи готові ви, чи маєте ви сили повертатися в той старий режим? Втім, якщо б до мене на консультацію прийшла мама із новонародженою дитиною, я би точно не могла їй сказати фразу типу там «відпочинь від стресу, та чи ти паришся, заспокойся, візьми собі там два тижні вихідних».
Тому що ситуація буквально не дозволяє. І от якщо ви наразі знаходитеся в такому стані, що просто ізолювати себе від джерела стресу ви не можете, пропоную вам кілька класних способів, які допоможуть підтримати організм в ось цей момент стресу, доки ви думаєте, як це розрулити або просто виходити з цього стану. В нашому організмі відбуваються банальні процеси хімії. І якщо ви коли-небудь бачили рекламу із плямовивідниками, про те, як вони там чудово розчиняють будь-яку пляму прямо у вас на очах, приблизно схожу штуку ми можемо з вами відтворити і з нашим тілом. А оскільки стрес, він так само підпорядковується нашій гормональній системі, і для нього є спеціальний гормон, який називається кортизол. Так от кортизол, насамперед, він є корисним, як ви вже знаєте, тому що допомагає мобілізуватися. Але коли кортизол виробляється в нашому організмі досить довгий час, пролонговано, то він тупо починає спалювати нам внутрішні органи і нашу психіку відповідно. Тож ми можемо зробити висновок, що якщо в нашому організмі є гормон, який відповідає за стрес, то можна пошукати і гормони, які цей стрес будуть балансувати або, знаєте, як то кажуть, пригнічувати і заспокоювати. Такі гормони ми можемо виробити в себе насправді досить простими буденними речами. Перший дуже необхідний гормон, який допоможе нам послабити рівень кортизолу в організмі, є мелатонін, який виробляється в нас під час здорового сну. Нижче я прикріпляю посилання на те, що таке гігієна сну, і я вам дуже рекомендую з цим ознайомитися і дотриматись, бо це реально дієва штука. Наступний такий гормон, який допомагає нам понижувати рівень кортизолу, це дофамін. І дофамін у нас виробляється кожного разу, коли ми робимо щось, що нам подобається або досягаємо якихось невеличких цілей. Єдина моя рекомендація по цьому пункту – старайтеся обирати ті заняття, на які, скажімо, складніше підсісти. Що перегляд тіктоку протягом там двох-чотирьох годин, що фраза «з'їм щось смачненьке, зжену стрес» – це дуже ефективні штуки, але наслідок від цього може бути дуже неприємний, тому що це швидкий дофамін і це дуже часто може переростати в залежність. Тому я рекомендую обирати і справи з легким дофаміном, і справи з більш пролонгованим, наприклад, там щось помалювати, або піти прогулятися, або послухати улюблену музику, і обов'язково чередуйте. Якщо сьогодні я роблю це, то завтра мені потрібно придумати якесь інше заняття, від якого мені буде класно. Вироблення третього надзвичайно важливого гормону ми можемо досягти через фізичні навантаження. І я зараз в жодному випадку не закликаю вас після важкого робочого дня бігти в спортзал і там гантельки таскати. Хоча б Хвилинна піша прогулянка вже може закривати це питання і допомагати нашому організму виробити дуже необхідний серотонін. Це ще той гормон, на недостачу якого страждають люди із депресією. Тому при депресії настільки ефективно рекомендують займатися хоча б якоюсь мінімальною фізичною активністю. Якщо ви раптом зможете знайти десь в собі трохи сил хоча б на мінімальну зарядку, просто знайте, це дуже сильно допоможе вашому організму під час стресу. І останній, на мою думку, важливий гормон, про який я б хотіла сказати, це так званий гормон любові або соціальних зв'язків. Він ще називається окситоцин. Чи помічали ви коли-небудь, наскільки приємно, легше і комфортніше стає, коли ми можемо поділитись своїми переживаннями і тим, що ми зараз дуже сильно стресуємо із а, якоюсь близькою людиною? Усе це саме завдяки окситоцину. І якщо ми будемо розмовляти, обійматись з кимось, контактувати, він буде вироблятися в шаленій кількості, але також моєю улюбленою окситоциновою бомбою є контакт із тваринами. Повірте, тварини в момент, коли ми стресуємо, надзвичайно чинять лікувальну дію для нашого організму. Таким чином, розуміння ось такої простої хімії, і що обов'язково, будь ласка, якщо ви тепер це знаєте, хоча б спробуйте допомогти собі в стресовий період ось тими пунктами, які я щойно перелічила, я думаю, що результат вам надзвичайно сподобається. Останнім ключовим моментом у питаннях ефективної протидії негативному стресу я повинна зазначити, що все ж таки наше сприйняття дуже багато що вирішує. Тому, звичайно, дуже ефективним способом в боротьбі із ось цим незагрозливим для життя стресом є психотерапія. Ви можете звернутися до психолога, до мене, наприклад, посилання у шапці профіля на мій інстаграм, там ви можете записатися на індивідуальну консультацію, або ж спробувати самостійно почитати літературу, поспоживати контент, який допоможе вам краще розібратися в тому, що можна зробити зі своїми думками і переживаннями, і зі своїм сприйняттям тієї чи іншої ситуації. Дуже багато речей є в нашому житті, на які ми можемо повпливати. І сюди ж входить ефективне управління своїм відношенням до тієї чи іншої стресової ситуації. Тож на сьогодні про стрес у мене поки що все. Якщо вам сподобався такий контент, буду рада підписці. Всім бажаю гарного дня, побільше позитивного стресу і поменше негативного. Па-па!